Президент Володимир Зеленський оприлюднив дані про втрати Збройних сил України з 24 лютого 2022 року. Про це більш детальніше і поговоримо у цьому відео. Пряма мова Зеленського. Я сказав у Франції, що нам потрібен справедливий і сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька років, як вони це вже робили. Наші люди ціною своїх життів захищають свій дім, і кожне життя наших воїнів і наших цивільних цінне для нас. Від початку повномасштабної війни Україна втратила 43 тисячі воїнів, які загинули на полі бою, 370 тисяч випадків надання допомоги пораненим, і це з урахуванням, що в нашій армії приблизно 50% поранених повертаються у стрій і фіксуються всі поранення, зокрема легкі і повторні. Одна з ключових відмінностей між російською армією і силами оборони України – це рівень розвитку фронтової медицини, який у нашій армії значно вищий. Ми в Україні вдячні за це кожному і кожній, хто допомагає розвивати медицину в нашій армії та рятує наших поранених, здійснює реабілітацію, наголосив президент. За даними Зеленського, російські втрати перевищують 750 тисяч осіб, 198 тисяч убитих та понад 550 тисяч поранених росіян. Також глава держави повідомив, що Росія з вересня 2024 року втрачає людей на полі бою щонайменше 5 до 1, тобто українського захисника. Він нагадав, що у полоні в Росії знаходяться тисячі військових та цивільних, частина з яких ще з 2014 року, а також депортовані діти. Тому, коли ми говоримо про дієвий мир з Росією, ми повинні говорити передусім про дієві гарантії миру. Українці більш за всіх хочуть миру. Росія принесла війну на нашу землю, і саме Росія більше за всіх хоче зірвати можливість миру. Це не закінчити просто папірцем і кількома підписами, а припинений вогонь без гарантій може бути розпалений знову в будь-який момент, як Путін це вже робив. Щоб гарантувати, що втрат українців і українок більше не буде, треба гарантувати надійність миру і не заплющувати очі на окупацію. Ми всі знаємо Путіна дуже добре. Він хворий на війни. Він почав свою кар'єру жорсткою війною проти Чечні та постійно розпалює інші війни. Його можна зупинити тільки силою лідерів світу, які можуть стати лідерами миру. Розраховуємо на Америку та увесь світ для зупинки Путіна. Єдине, чого він боїться, це Америка та єдність світу. Саме про мир завдяки силі ми говоримо з усіма нашими партнерами, про реальний мир і про кроки та гарантії, які для цього потрібні людям і державі, на яку напала Росія. Війна не має бути безкінечною, тільки мир має бути постійним та надійним, сказав президент. Нагадаю, раніше новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що Україна втратила загиблими та важкопораненими 400 тисяч осіб. Асада більше немає, він втік зі своєї країни. Його захисник Росія. Росія на чолі з Володимиром Путіним.
Більше не був зацікавлений у його захисті. Росія взагалі не було сенсу там бути. Вона втратила будь-який інтерес до Сирії через Україну, де близько 600 тисяч російських солдатів лежать пораненими або мертвими у війні, яка ніколи не повинна була розпочатись і може тривати вічно. Росія та Іран зараз перебувають в ослабленому стані, одна через Україну та погану економіку, інша через Ізраїль та його військові успіхи. Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч солдатів і набагато більше цивільних. Необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори. Занадто багато життів втрачено безглуздо, занадто багато сімей зруйновано, і якщо це буде продовжуватися, це може перетворитися на щось набагато більше і набагато гірше. Я добре знаю Володимира, настав його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає, сказав Трамп. Ось така інформація, друзі, станом на зараз. Дякую всім за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Ми продовжимо спостерігати тенденцію, що частина тих, хто дивиться наше відео, не підписані. І можете зробити це буквально просто зараз. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім за довіру. Побачимось тут, на Ньюзрумі.